Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з квасолі та тунця. Нам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів відвареної квасолі, сто вісімдесят грамів консервованого тунця, триста п'ятдесят грамів помідорів, зелень кропу та петрушки, сіль за смаком, дві-три столові ложки олії та одна чайна ложка лимонного соку. Помідори нарізаю скибочками. Нарізаю зелень. Змішую помідори, зелень, консервований тунець та квасолю. Додаю сіль, вливаю олію та лимонний сік.